Всем привет! Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в ігру P K X D. Заходимо, нажимаємо. І так, наша роль це буде дитин... е, перетворитись на дитинчатка. Це у мене така гра. Хто знає, ставте лайк, хто не знає, то не ставте. Тут можна абсолютно все будь-що робити. Ну, якщо хочете, тут можна створи- створювати скін всякий разний, класичний. Е, можна заводити пито, питомця, там, наприклад, м, велик, типа на- кататися на велику. Ну, коротше, розкажу все в другій частині, як в неї гулять, а ще будемо грати вже в P K X D. Так, м, спочатку, щоб зареєструватися, нажимаємо, нажимаємо на синю кнопочку. Це в мене такий скін просто. Зараз ми його поміняємо. М, Наприклад, давайте спочатку таке оце буде. Зараз. Ем... Щас, щас. На, натискаємо на кнопочку і вибираємо собі зачіску. А, ні. Давайте оцю отаку. Прикольно. Наче. А, у нас же ж дитинчатко буде. Давайте поки що ми крінжову виберемо цю, а потім я її переміняю. А, так, добре. А потім ми купимо собі пол дівчинки, ну, маленької. Давайте зараз не будемо. Це. Ну, добре, в другій частині я вам розкажу, як повноцінно грати в цю гру. В цю гру. І потім ми. Е, а в третій частині я вже буду розказувати, як я зробила персонажа. Все, до побачення.